Ну, ну, все.
Пропустіть, будь ласка. Пропустіть.
Ставте камеру. Ставте камеру.
Ми вас дуже любимо, ми вас слухаємо по радіо, по понеділок.
Я слухаю.
Слухай.
Чуть-чуть назад. Чуть-чуть.
Вам многі літа.
Тайся.
Ви нас ще довго радували.
Бачите, що говорить.
Ваша святосте, ми дуже вдячні за підхід до преси, ми дуже вдячні за ваш візит на наше подвійне свято. Але ж зараз всі хвилюють події на Євромайдані. Ваше ставлення ми, звичайно, вже знаємо, але озвучте, будь ласка, на камери та диктофон.
Що послужило причиною того, що студенти мирно вийшли на Майдан? Причиною послужило те, що цілий рік ми готувалися до вступу України в Євросоюз асоційованим членом. І вже коли були вже готово все, все повернулося на сто вісімдесят градусів назад. І тому студенти, як найбільш такі енергійні, першими виступили з протестом проти того, що Україна не вступ, не вступила в Євросоюз. Якщо Україна не вступила в Євросоюз, то значить вона готу-, готується до вступу в Митний Союз. А ми хочемо бути в Європі, як ми в цій Європі уже більше тисячі років. Для чого ми ж святкували тисячу двадцятип'ятиліття? Для того, щоб показати, що ми в Європі ще за часів е, князя Володимира. Тому це є причина, чому е, люди, студенти вийшли на Майдан. Але коли їх побили, а за що їх побили? За те, що вони е, правду говорили і хотіли того, що хоче народ, То тоді вийшов вже мільйон, уже протестуючи і проти того, що ми від Європи, в Європу не, не, не вступили, в Євросоюз не вступили, і за те, що побили студентів. Так. І тому вихід із цього положення може бути тільки один. Це вступ в Європу, який задовольнить, і покарання тих, хто вчинив цей, це зло, побиття студентів. І тоді наступить мир і злагода.
Ваша святосте, вчора, йдучи на Радіо Свобода, ви пройшли Майданом, що було великим здивуванням для мітингуючих. Які ваші враження саме від обстановки на Майдані?
Враження як е, таке, що народ, народ хоче в Європу. Так, і не, не, з Майдана він не зійде, поки не досягне своєї мети.
Дякуємо, дякуємо вам. Спасибі.
Дякую. Україна свою машину. Ваша зелена улица.
Е, в мою, в мою, в мою, в мою машину. Уже, уже. Уже.